Україна.
Зеленський таки приїде до Альберти. Президент України Володимир Зеленський підтвердив участь у саміті G7, який пройде з 15 по 17 червня в Кананаскісі на запрошення прем'єра Канади Марка Карні. На зустрічі зберуться лідери провідних демократій світу, щоб обговорити підтримку України, глобальну безпеку та економічні виклики. До речі, знімальна група UCAN Radio також буде на саміті у Кананаскісі. Ми вже отримали підтвердження акредитації, тож готуватимемо для вас матеріали з місця подій. Не пропустіть. Українські ракети битимуть вглиб Росії. Канцлер Німеччини оголосив про зняття обмежень на застосування Україною далекобійної зброї по території Росії, зокрема по прикордонних логістичних центрах. Це означає офіційний дозвіл бити вглиб РФ у зони забезпечення і підвезення. Також Німеччина інвестує мільйони в українські крилаті ракети з дальністю до 2500 кілометрів та запускає спільне виробництво озброєння. Київ отримає додаткові системи ППО та підтримку проєкту Starlink. Україна в списку перших. Рада Євросоюзу затвердила новий інвестиційний інструмент «Сейф», що передбачає до 150 мільярдів євро на підтримку європейської оборонної промисловості. Вперше до такого механізму буде залучена і Україна на рівних умовах із країнами-членами ЄС. «Сейф» фінансуватиме розширення виробництва, закупівлю техніки через спільні тендери та термінові проєкти. Кошти виділятимуть у формі довгострокових кредитів. Цей крок вважають відповіддю на війну РФ проти України і заклики посилити обороноздатність Європи.